Пане Батяр, як вам на кріслі вашому? М? Нова подушечка у нас тут така во. Тоже там та стара. Тут його рушничок. Ну прям батяра крісло. Та. Ти тут кайфуєш у нас. М. Та. Тобі подобається воно? Все. Чухайте мене. Чухайте. Ой, шерсті скільки. Що ж нам з тою шерстю робити? М? Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та напишіть щось нам у коментарі.